Вітаю на каналі СЕРІАЛІВКА. Мене звуть Ольга. У цьому відео я детально вам розповім, що було у шостому фінальному сезоні серіалу «Корона». Отже, будуть спойлери. Приємного перегляду! Принцеса Діана зустрічається з новим прем'єр-міністром. Вона просить якусь офіційну посаду в уряді для себе. Блер розповідає про це королеві, але вона відкидає цю ідею. Чарльз готується до святкування ювілею Каміли. Він прагне, щоб на свято прийшла королева, але вона відмовляється. Діана приймає запрошення Аль-Фаєда та їде з синами на відпочинок до Франції, куди Мохамед також наполегливо запрошує свого сина, хоча той готується до весілля. Він прагне, щоб Доді завів романтичні стосунки з Діаною. До цього відпочинку дуже багато уваги від преси, що бісить Вільяма. Тоді Діана домовляється з журналістами, що дозволить зробити фото в купальнику, якщо вони поїдуть. В цей час Чарльз працює над іміджем Каміли та святкує її день народження, який відвідує принцеса Маргарет. Її вражають стосунки закоханих, і вона просить сестру нарешті підтримати сина. Уранці Чарльз дуже розлючений, бо у газетах більшість інформації про Діану, а не Камілу. Доді запрошує свою наречену до Сен-Тропе, але тримає її на меншій яхті. Він скаржиться Діані, що батько не схвалює його союз. У відповідь вона розповідає і про свої стосунки з батьком. Також він має сумніви щодо весілля. Відпочинок закінчується. По поверненню Діану очікують багато квітів та запрошення у Париж. Королівській родині повідомляють, що Діана проводить час з Доді і, можливо, між ними стосунки. Це тішить Мохамеда, і він наймає фотографа, який робить провокативні фото пари на яхті. Про це попереджають королеву і Діану. Запобігти друку фото неможливо. Діана прощається з синами, Чарльз забирає їх у Балморал. Наостанок він пропонує Діані налагодити стосунки і стати партнерами. Вона погоджується. Потім вона їде у Боснію, щоб провести там протимінну кампанію. Але якраз публікуються її фото з Доді, тому ніхто не хоче чути, що Діана каже про міни, всіх цікавлять її стосунки. Піарник Чарльза радить йому скористатися цією ситуацією і протиставити пресі сімейні фотографії з синами. Це має невеликий успіх. Королева сподівається, що Діана знайде спокій, а жінка знову їде з Доді до Франції.
Діана скаржиться психологу, що до неї забагато уваги від Доді, і вона вирішує поїхати з Франції раніше. В цей час Мохамед каже сину, що якщо той зробить пропозицію Діані, то отримає його компанію та всі готелі. Це дуже вражає Доді. Ввечері пара виходить у місто, щоб поїсти морозиво, але Діану впізнають на вулиці. І щоб сховатись від шанувальників, вони заходять у ювелірний магазин. Доді запитує, чи подобається щось жінці, і Діана вказує на одну каблучку. Пізніше він розповідає про це батьку та скаржиться, що каблучка в наявності лише у Парижі, а Діана хоче повернутись до Лондона. Мохамед наполягає, що сину треба зробити все необхідне, щоб заручитись. По прибуттю на подив Діани вони приїжджають у Віндзорський замок, де з нею хоче поговорити Мохамед. Він каже, що буде радий скоріше побачити нову господиню у замку. Її це все дуже дратує, бо у неї запланована розмова з синами, на яку вона не встигає. Доді купляє обручку, а Діана готує подарунок для Гаррі на день народження. Пізніше їй вдається недовго поговорити з синами, які запитують її, чи збирається вона вийти заміж за Доді. Вона рішуче відповідає ні та каже, що дуже хоче додому. Потім, після невдалої спроби повечеряти у ресторані, Доді у номері Ріцу робить пропозицію. Але Діана його перериває. Вона каже, що не готова до шлюбу, і Доді не варто це робити, лише щоб порадувати батька. Вони відверто говорять та діагностують проблеми один одного, а потім вирішують поїхати додому Доді, бо там залишились речі Діани. Охорона радить цього не робити, бо на вулиці багато папараці. Але Доді непохитний, а водій вже встиг випити у барі, але не повідомляє про це. Діана і Доді сідають у машину, яка потім розбивається у тунелі. Королівську родину повідомляють про аварію. Доді загинув на місці, а Діану відвезли до лікарні, де пізніше вона помирає. Вбитий горем Мохамед одразу вирушає у Париж, щоб забрати тіло сина. Вранці Чарльз повідомляє новину синам. Він хоче використати королівський літак, щоб забрати тіло Діани, але Філіп відмовляється, адже вона більше не була королівською особою. Також королева каже, що у церкві має пройти звичайна служба, без згадок про Діану. Чарльз їде особисто забрати тіло. Його супроводжує натовп засмучених людей. У літаку він має видіння Діани і висловлює свій жаль, запевняючи, що без неї нікому не стане легше. Перед батьками він наполягає, що похорон має бути публічний, адже це державна подія, бо Діану дуже любили люди. Але вони впевнені, що похороном має займатися родина Спенсерів. Цю розмову чує Вільям. Мохамед надсилає речі Діани королівській родині. Він хоче розділити з ними скорботу, але вони не відповідають та навіть повертають деякі речі назад.
Вільям втік. Всі відправляються на його пошуки, але не знаходять. Пізніше він сам повертається до замку через 14 годин. Через це королева думає, що іншим людям може бути теж важко через смерть Діани, і вона хоче виступити публічно, хоча Філіп її не підтримує. Суспільство помічає мовчання та засуджує королівську родину. Чарльз знову говорить з матір'ю, але вона непохитна. Тоді королева має видіння Діани і нарешті передумує. Родина повертається до Лондона, і королева виступає з телевізійною промовою в пам'ять про Діану, а потім відбувається публічний похорон. Вільям вирішує скоріше повернутись до Ітонського коледжу. Там він отримує дуже багато листів з підтримкою від одногрупників та дівчат з усього світу. Пізніше він стикається з натовпом, який прям шаленіє від нього, і це всіх дивує. Чарльз намагається налагодити стосунки з синами та зблизитись з ними. Вони втрьох вирушають у ділову подорож до Канади, яку поєднують з відпочинком. Чарльз каже, що необхідно провести фотосесію для преси, але Вільям цього не хоче. Йому вже набридає така увага від суспільства, і він їх ненавидить. Вони сперечаються, і Вільям ображає батька, кажучи, що це йому треба думати про свій імідж. Чарльз розповідає про цю розмову батькам та просить поговорити з Вільямом, але королева каже, що це обов'язок батька, що змушує Філіпа замислитись над тим, яким батьком був він. Пізніше Чарльз намагається відверто поговорити з сином та дізнається, що той звинувачує його у смерті Діани. Адже якщо б вони були разом, то вона не опинилась би в Парижі у машині з Фаєдом. Чарльз це заперечує та каже, що йому також сумно, але Вільям йому не вірить. Потім він зустрічається з Філіпом та розповідає про батька. Але дідусь припускає, що насправді Вільям ображається на матір, бо вона залишила йому у спадок надмірну увагу від суспільства та наставляє його пробачити батька. Вони разом їдуть до Чарльза. Вільям обіймає батька і за цим спостерігає Філіп зі сльозами на очах. Перед тим, як продовжити, я би хотіла нагадати про важливість підтримки для розвитку каналу. Тому, будь ласка, перевірте підписку, поставте вподобайку та поділіться цим відео з друзями. Дякую. Королева переймається репутацією королівської родини та зростаючою популярністю нинішнього прем'єр-міністра Ентоні Блера. Тому проводиться опитування серед громадян, і, на жаль, королеви її думка підтверджується. Паралельно з цим НАТО борються зі Слободаном Мілошевичем. Блер незадоволений тим, як повільно все відбувається. Він хоче ввести наземні війська також, але президент США проти.
Королева успішно виступає перед жіночим інститутом, а Тоні Блер перед американцями, настільки, що вони хочуть, щоб він став їхнім президентом. Тому пізніше королева запитує його порад щодо монархії, що варто змінити. Команда прем'єра досліджує витрати королівської родини, їхній персонал та правила. Блер пропонує королеві деякі реформи. Вона проводить зустрічі з робітниками королівських посад, які прем'єр вважає безглуздими, але не хоче звільняти людей. Інші члени родини також проти цього. Єлизавета каже Блеру, що бачить у цих посадах цінність та відмовляється від його пропозицій. Потім вона дивується, що прем'єр також вирішив виступати перед жіночим інститутом, хоча це не зовсім його електорат. Жінки його не слухають та переривають промову, що тішить королеву, яка бачить це по телебаченню. Принц Вільям святкує своє 18-річчя та закінчує Ітонський коледж. Він успішно складає іспити та каже, що буде навчатись у Сент-Ендрюс, але поки бере академічну відпустку на рік. Під час навчання до принца багато уваги від дівчат, крім однієї, хоча вона ніби як була закохана у нього раніше. Вільям помічає Кейт Міддлтон, але на вечірці заводить стосунки з іншою дівчиною Лолою. Одного дня він заводить розмову з Кейт про навчання та інше. Це чує Лола та ревнує. Між трьома відчувається напруга, а потім обидві дівчини ображаються на Вільяма, бо той нагрубив іншій, яка хотіла взяти його автограф. Пізніше він помічає Кейт з іншим хлопцем і дуже засмучується, хоча й просить у неї вибачення за свою поведінку. На Різдво він каже родині, що думає покинути курс історії мистецтва. Тим часом дівчина знайомить батьків зі своїм хлопцем та сперечається з матір'ю, бо та завжди зіштовхувала її з Вільямом. Також вона дізнається про чутки, що хлопець хоче піти з університету, і тому пізніше Кейт пише йому повідомлення з проханням не йти. Під час відпочинку у принцеси Маргарет стається інсульт. Після обстеження лікарі кажуть, що вона повинна припинити палити та пити, а також пройти курс фізичної терапії. Ненадовго вона припиняє палити, але потім у неї знову стається інсульт, під час якого вона дуже обпікає ноги. Після тривалої реабілітації вона хоче гучно відсвяткувати свій 70-й день народження у любимому готелі Ріц, з яким у неї гарні спогади, як вони з Єлизаветою пішли туди святкувати перемогу над фашизмом і потім танцювали з американськими військовослужбовцями. Але Єлизавета не хоче це згадувати та перериває сестру, коли та хоче розповісти цю історію. Натомість вона каже дуже чуттєвий тост на честь Маргарет.
Після вечірки у принцеси знову інсульт. Єлизавета доглядає її у лікарні і дуже турбується, а Маргарет думає, що скоро прийде її кінець. Потім вона засмучується, коли дізнається про смерть Порчі, бо впевнена, що Єлизавета скоро ще втратить її та матір. Також вона розповідає, який хоче похорон. Сестри багато часу проводять разом. Маргарет знову згадує Ріц. Їй шкода, що ніхто не дізнається, від чого сестрі довелось відмовитись, щоб стати королевою. Принцеса помирає уві сні у 2002 році. Мохамед Аль-Фаєд звинувачує королівську родину в організації смертей Діани та Доді. На його думку, жінка була вагітна, тому починається розслідування. Королева скаржиться про це матері та розуміє, що їй недовго вже залишилось. Вільям радіє, коли дізнається, що Кейт знову вільна, та приходить на показ, де дівчина виступає моделлю. Пізніше вони гарно спілкуються, зізнаються у взаємній симпатії та навіть цілуються. Але їх перериває охоронець, який повідомляє, що королева мати померла. Відбувається похорон, де брати сперечаються, бо Гаррі порівнює себе з Діаною. Він думає, що проходить таку ж травлю від преси, як мати, але потім просить у Вільяма вибачення. Через рік всі готуються до святкування ювілею королеви. Вона не дуже цього хоче та переймається за свою популярність. Вона просить Вільяма бути присутнім, але одразу передумує, бо хоче, щоб він пожив нормальним університетським життям. Він із захватом розповідає бабусі про Кейт та що збирається до її родини у гості. Розслідування приходить до висновку, що звинувачення Мохаммеда безпідставні, що принцеса не була вагітна та заручена, що трагедія сталася внаслідок випадкових дій та п'яного водія. Фаєду доводиться покинути Британію, і він звинувачує королівську родину у расизмі. Вільям з родиною Кейт дивиться по телебаченню святкування ювілею та паралельно розповідає щось про бабусю. Раптом він відчуває, що має бути поряд, та їде назад, щоб підтримати Єлизавету на балконі, якого вона так боялась. Він трохи запізнюється, але і без інших членів родини народ добре її сприймає. Пізніше Вільям пропонує Кейт жити разом з його друзями, і вона погоджується. Чарльз робить неофіційну пропозицію одруження Каміллі, бо йому треба дозвіл матері. Вона тим часом зі своїми радниками починає планувати операцію «Лондонський міст» – державний план її похорону. Чарльз звертається до матері з проханням нарешті офіційно бути разом з Камілою через 30 років їхніх стосунків. Вона засмучена, але обіцяє подумати та порадитись з іншими.
Єпископи стурбовані цим питанням, але пропонують парі покаятись за колишні гріхи. Потім Єлизавета запитує думки онуків. Гаррі ставиться до цього з образою, але Вільям виступає реалістом. Він розуміє, що одного дня батько стане королем і має бути одруженим, а не просто жити з жінкою, тому погоджується, що дуже не подобається Гаррі. Королева повідомляє Чарльзу про своє рішення. Він дуже щасливий, що отримав дозвіл на одруження. Гаррі, Вільям та Кейт з друзями йдуть на костюмовану вечірку. Гаррі обирає костюм німецького нациста. Його фотографують, і у пресі починається скандал. Єлизавета має видіння зрілої версії себе та висловлює думки про втому та зречення від престолу на користь Чарльза. Потім вона каже, що виступить з промовою на весіллі. Ніхто не знає, що вона задумала, і починаються чутки стосовно зречення. Вже починається весільна процесія Чарльза та Каміли. Єлизавета дописує останнє речення і бачить молоду версію себе, яка каже, що це все дурниці. Вона довго сперечається сама з собою. Молода версія запевняє, що Єлизавета досі у розквіті сил і символізує собою непохитність корони. Королева викреслює декілька рядків і відправляється на прийом. Вона виголошує чуттєву промову без слів про зречення та вітає сина з одруженням. Філіп все розуміє та підтримує дружину у її рішенні. Коли він залишає її наодинці, вона чує мелодію, яку обрала для свого похорону, бачить труну та версії себе у різному віці. На цьому закінчується шостий сезон серіалу «Корона». Будь ласка, поставте цьому відео лайк та поділіться ним з друзями, яким може бути цікавий мій контент. Дякую, бережіть себе та до нових зустрічей!